Клопотання номер шість. Ну, воно майже дві сторінки займає. Так, в судовому засіданні ніби представник Курека надав довіреність, яка підписана повноваженою на те особою, директором Шпаки, через те не є чинною. Правоздатність реалізується. Так, з трьох, ну, ви розписуєте, що підставами виникнення, членство, одночасно думку. Так, місцеве самоврядування, сучасна практика в селі обмежена. Вилучити з матеріалів справи. Я не буду зачитувати все клопотання, оскільки всі знайомі, всі про нього знають.
Так, так.
Довіреність за участю мнимого представника ел ка пе «Львівський ліхтар» Курих. Тобто ми повертаємось до того питання, що ви вважаєте, що представник відповідача не може приймати участь в судовому засіданні, так?
Е, Він може, якщо надасть відповідні повноваження, це, це,
Але ж ви, ви ж ставите під сумнів ті повноваження, які надавалися.
так, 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 так. Але я прошу відкласти розгляд цього клопотання до моменту, коли буде з'ясовано повноваження по статуту. Адже тільки статут підтвердить чи заперечить моє клопотання.
Значить, дивіться, у нас виходить зараз так, що є представники позивача, фактично немає відповідача повноважного, правильно суд розуміє?
Так. Так, так, так.
Відповідно, раз цього немає, то зараз вирішити будь-які решту клопотань про о, залучення третіх осіб, про витребування документів ми не зможемо.
Так. Тоді, я ж кажу...
Тоді, не перебивайте мене, будь ласка, давайте.
А, так, так.
Я намагаюсь по черзі, бо один іншого не чує і не розуміє, про що йде мова.
Так, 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 так. Добре, добре.
Е, значить, у нас тоді виникає така ситуація, що для того, щоб ми витребували документи, вирішили питання про залучення третіх осіб до участі у справі, нам треба, щоб свою думку з цього приводу висловив повноважний представник. Зараз та особа, яка приймає участь у судовому засіданні, ви вважаєте, що він не є повноважним, тому фактично ми не можемо вирішити будь-яких клопотань, бо ми позбавляємо іншу сторону висловити свою думку, заперечення, якщо такі є, стосовно заявлених клопотань.
Так.
Правильно?
Так, але можна я репліку тільки?
Будь ласка.
Я повністю згоден з вами, тому я прошу розгляд даного клопотання відкласти до моменту, коли будуть витребувані документи, надані суду, як статут, як інші, де чітко буде прописано, має таке повноваження представник чи ні. Якщо це буде в статуті прописано, а, а воно там повинно бути прописано, і інші документи, як, наприклад, наказ про, про, про те, що він зарахований на посаду, відпаде ця необхідність. Тому я до вирішення всіх цих клопотань прошу не розглядати шосте клопотання.
В доповнення з дозволу головуючого, ми ж не ставимо під сумнів відповідача юридичну особу, ми говоримо про повноваження.
Я зрозумів, ви говорите мову про представника, не про юридичну.
Отже, тому зобов'язання юридичного, безперечно,
Бо ви самі звернулись до юридичної особи з позовом.
Але для того, щоб не затягувати, безперечно, ми просимо.
це, це вимога закону, так. Суд може витребувати юридичну особу, юридична адреса якого встановлена, дані обставини, із статуту, статутних матеріалів ми будемо знати, і суд буде свідомий того, що чи належні повноваження вже самого представника, бо мова лише йде про сумніви в представницьких повноваженнях представника.
У нас тільки сумніви.
Все.
А прийняти справедливе.
Я все, я зрозумів, я просто це, щоб ми не було так, що суд розуміє щось по-іншому, а сторони мали на увазі зовсім
Щоб ми справедливе, да. Ні, ні, ні.
Так, так, слушно з'ясувати, так.
інше.
Ми, ми тільки хочемо справедливе рішення закону. Дякую.
М, Можна запитати, бо я вже трошки запутався. То ми все ж таки надаємо відповідь на клопотання з першого по п'яте?
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні.
Ну, ваші ви-
Ні, ні, ні.
Спершу.
витребування, витребування до... чи- бо я вже запутався.
Не, неправильно. Для того, щоб ми вирішили клопотання всі, представник, дивіться, виникають сумніви у вас, особисто у вас, як в представника.
Ну, треба
Ніяких суб'єктивних, правильно.
Так.
Так.
Тому, для того, щоб представник, ви, наприклад, ви підтвердите свої повноваження, чи інша будь-яка особа, яка буде уповноважена представляти інтереси відповідача, змо-, змогла висловити свою думку з приводу клопотань.
І тому ми змушені якісь суду документи про це надати.
І тому, для того, щоб ви підтвердили свої повноваження, ми відкладемо розгляд справи, ви їх надасте, будете ви представником, якщо погодитесь, чи буде інша особа, і тоді ми розглянемо решту клопотань.
Так, так.
Бо фактично юридична особа є, при-, повноваження стосовно представника,
Слушно.
Так.
сумнів, і ми не можемо розглянути зараз ніяких клопотань, на жаль. Бо їх розгляд приведе до того, що ми порушили і процедуру, і права.
Так.
Давайте з'ясуємо, будь ласка, дату, які документи ви почули, що вам треба підтвердити.
А от там є статут, перший черга, статут, реєстрація і е, наказ про прийняття на роботу.
Дозвольте, значить, я правильно зрозумів, що вони і входять в ті клопотання з першого по п'яте.
Так.
Ну то я спитаюся, чи нам треба надати відповідь на клопотання з першого по п'яте?
Так, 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 так.
І представити повноваження.
Так, по яких суд буде з'ясовувати.
Давайте з'ясуємо, будь ласка, дату.
Так, значить, у нас, воно у нас відповідь.
Це буде травень місяць, оскільки раніше дуже багато справ, раніше суд не призначить.
М,
Можна призначити раніше, але вона відкладеться, оскільки
Ні, нема потреби, у нас теж завантаження фактично е, цей місяць.
краще відкласти так, щоб сторони з'явилися, ніж
Так, так. Е, Достатньо часу на ви- виконання судової ухвали по видачі наданню документів.
двадцять третє травня, десять нуль нуль.
двадцять три. Який це день випадає?
Вівторок.
Вівторок.
Не знаю.
На десяту.
А ну там
Кому потрібно, підписані.
Так, так.
Ні, я собі зробити. Франківський нема.
Копію ухвали ми підготуємо, можемо забрати сьогодні, можете забрати.
Я мене слова.
Вам сьогодні, так, у, у кількості сторін присутніх представників, добре.
Заберете сьогодні, її просто треба підготувати.
Але чомусь навіть на мене посунули. Тому я і казала, що десь хлопець загубився.
Так.
Знав.
Так, так, так.
Нюхав.
Це ж є
Так, так.
Ну і що?
Так, слушно, слушне зауваження.
Ну що, ну що, ну людина ж розглядала, що просто по закону, ну що, ну що ж ми?
Дуже, дуже законне рішення, звичайно.
Ми, ми ж підтримали. Ми, ми допомагаємо.
Ну, нарешті суд починає бути судом.
Ні, ну, ну, ну є то, що я сказав, ми допомагаємо, ми оберігаємо суд.
Так. О, ви собі думаєте, боже, мене вже вберегли.
Ми не можемо допустити такого, так. Тому стаття п'ята Конституції дає повноваження саме людям контролювати суди.
Звичайно.
А те, органи місцевого самоврядування.
Е, е, ну тепер е, ну ще, ще не, то неділя, то п'яничка, то
І що ваш вчорашній суд?
е, хоче в оману ввести мене.
Та що?
Вас?
Е, так.
Все, до побачення.
До побачення.
Щасливо, до побачення.
До зустрічі.
Веселих свят.
Дякую, взаємно вам теж смачної Пасхи.
Дякую, дякую.
Дякую.
Е, мене вводить в оману.
А.
Він пихатий, за, за, знаєте, то ж родичі судді Верховного суду, голови.